У деяких країнах, приміром на Мальті, вони взагалі заборонені. Найменше їх у Боснії та Герцеговині, Македонії, Чорногорії та Італії. Це я про статистику шлюбних розлучень. Україна в Європі за кількістю невдалих шлюбів на першому місці. Щоправда, і за кількістю взятих шлюбів теж лідер. 6 з 10 новоспечених родин не витримують реалій подружнього життя. Людмила Бадалян поцікавилась, чому.
Це найщасливіший день їхнього життя. Тепер вони подружжя.
Уже минут 15 точно.
На підготовку до знаменної події кинули сили і гроші,
Да, ресторан, все это.
Ресторан, платье, костюм жениха.
звірилися з небесним провидінням
Я рыба, вода, вода, огонь.
Рыба и лев – это огонь и вода.
і озброїлися секретом міцної родини.
Більше поцілунків, більше компліментів і більше романтики.
Нині впевнені, з РАЦСу вони у безхмарне подружнє життя. Соціологи тим часом просто склали цифри і отримали результат. Половина молодят, виявляється, у РАЦС ризикують повернутися по розлучення.
Часто вказують на якісь невирішені житлові проблеми, матеріальні проблеми. Тобто факторів багато, але все ж таки на першому плані це от такий морально-психологічний аспект.
Шлюби в Україні дедалі частіше не витримують і 3-4 років, розлучаються переважно віком до 30. Психологи закидають, молоде покоління безвідповідально ставиться до родини. Лілія тепер уже колишня дружина. У шлюбі дівчина була лише рік. Розлучення, впевнена, це в ногу із часом. А жити разом, бо треба. Це спадок глибокої давнини.
Мої батьки, коли дізналися, що я розлучаюся, вони вирішили, що я з'їхала з глузду, як так? Тобі щось не подобається, терпи. Ну чому я маю терпіти, наприклад, такі, такі, такі речі, якщо я поговорила, ще раз поговорила, і це нічого не дало.
Вона впевнена, не змінила б рішення, навіть якщо б мала дітей. А за цими дверима всім охочим роз'яснюють тонкощі подружнього життя. Абсолютно безкоштовно, тричі на тиждень. Все, аби тільки виправити статистику на 10 шлюбів, 6 розлучень.
Дуже часто через особисте его, таку впертість, такий егоїзм. Є речі, без яких міцний союз неможливий. Ну неможливий він, щоб без любові, неможливий він без довіри, неможливий він, коли люди не є вірні один одного.
Слухачі занотовують, прописні істини теж забуваються, а в інституті демографії тим часом не квапляться бити на сполох.
Я б не драматизувала, так би мовити, ситуацію. Високий рівень розлученості в нашій країні, він десь відображає високий рівень шлюбності зареєстрований.
До того ж, безліч людей віддають перевагу шлюбу неофіційному. Це тепер теж родина. Ну а радити, що ж робити, як не складається, звичайно, не береться жоден з фахівців. Людмила Бадалян, Владислав Журенко, Павло Бондаренко. Новини 2+2.